На колінах і в сльозах у Житомирі проводжають героя в останню путь. Олегу Прищепі було п'ятдесят років. У квітні чоловік мобілізувався до Збройних сил, а двадцять сьомого липня загинув, виконуючи бойове завдання.
Захищав нашу незалежність, захищав нашу землю від рашистських окупантів. Загинув, виконуючи бойове завдання під час ворожого обстрілу.
Попрощатися із Олегом прийшли й сусіди. Кажуть, хоч і бачилися нечасто, але як дізналися про загибель чоловіка, не могли не прийти.
Це ми сочувствуємо. І це прочитали в Фейсбуці. Я вчора прочитала, що він загинув. І ми вирішили приїхати, провідати, піддержати маму. Дуже жалко, дуже жалко, звісно, що такі молоді хлопці гинуть за нашу державу.
Жінки розповідають, п'ять років тому у чоловіка загинув батько. Тоді він із братом стали опорою для матері. Тепер же вони лишилися і без Олега.
Трудолюбивий він був, дуже трудолюбивий, дуже трудолюбивий був.
Приїжджали багато.
І пахали, я, вибачте мені, городи і копали, і допомагали мамі, як тільки можуть.
На стройках робили, їздили.
Як тільки можуть.
Для Житомира це дев'яносто перша втрата захисника. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. У залі суду людей майже немає. Двоє потерпілих та прокурор. Адвокат обвинуваченого вийшла на зв'язок до зали суду по скайпу і повідомила, що її підзахисного третього серпня госпіталізували до лікарні.
Довідка є, я спілкувалася з лікарем. Це інфаркт стан, шановний суд з об'єктивних підстав Захаренко не з'явився в залу судового засідання, враховуючи, що стан здоров'я йому не дозволяє.
Власне, саме сьогодні справу стрілка, якого звинувачують у вбивстві сімох людей у травні дві тисячі двадцятого року, мали б розпочати розглядати по суті й от-от перейти до дебатів. Не за горами і вирок. Та напередодні двадцять восьмого липня суд вирішив відпустити обвинуваченого під домашній арешт через стан здоров'я. Для потерпілих таке рішення стало шоком.
Ну, для нас це, це був шок. Ми не вірили до останнього, що таке може бути. Ми бачили постійно ці спроби, але ми, звичайно, очікували, що людина настільки небезпечна, від якої, в принципі, ну, ніхто не очікує, як його там односельці кажуть, ніхто не очікував. І загиблі не очікували, приїжджаючи до нього, що на таке здібна. Ну, ми вважаємо неприпустимо, щоб така людина була на волі.
Жінка каже, перші кілька місяців суд рухався активними темпами. Утім зараз, на думку потерпілої, обвинувачений та його адвокати роблять усе, аби вирок оголосили якомога пізніше.
За весь цей час був допитаний тільки один судмедексперт. Ми викликали, наша сторона, наш адвокат викликав двох судмедекспертів.
І от другого, в принципі, нам залишилось допитати ще другого, і ми готові переходити до дебатів, тобто до вироку. В принципі, ми вже озвучили прокурору, що ми готові відмовитись навіть від допиту цього експерта, щоб не затягувати справу. Ми всіми силами якби хочемо швидше завершення справи, щоб вона не розтягувалась на роки. Але, ну, як ми бачимо, сторона захисту, да, обвинувачений з адвокатом вибрали стратегію вийти під арешт домашній, тому що постійно йде, якби б'ється тема, пробивається нездоров'я, проблем по здоров'ю. Да, обвинувачений в вбивстві, йому невигідно отримувати вирок, тому що він сяде пожиттєво і не буде в нього вже варіанту вийти на волю. Тому вони будуть дотягувати це рішення якнайдовше.
Прокурор же зазначив, без обвинуваченого розглядати справу по суті не можна.
Хочу зазначити, що після звільнення двадцять восьмого липня поточного року Захаренко звернувся третього нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року і з урахуванням покладених судом зобов'язань також е, хотілося б дізнатися, чи надавався йому дозвіл на те, що він покинув приміщення по своєму запобіжному заходу, а стосовно його відсутності, то, звичайно, на даний час ми не можемо, по суті, продовжувати слухання даного кримінального провадження.
І хоча про візит у лікарню Захаренко мав попередити у першу чергу суд, адвокатка зазначила, що перед госпіталізацією поставити до відома встигли лише правоохоронців. Суд вирішив перенести розгляд справи на двадцять третє серпня. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один. Під дверима суду людно. Кілька десятків містян прийшли підтримати місцевого підприємця та волонтера, якого звинувачують у розбійному нападі та організації незаконного грального бізнесу у Житомирі. Присутні у провину чоловіка не вірять.
Я пішов підтримати Агєєва Платона Костянтиновича, якого хочуть засудити за розбірки і якийсь ігральний бізнес. І хочуть, ну, так як він волонтер, який вливає свої багато коштів, можуть хочуть його убрати з дистанції, щоб не допомагав Збройним силам. Ми домагаємося, щоб було справедливість, щоб його не засудили, щоб він міг допомагати Збройним силам.
Я не вірю, що Агєєв Платон Константинович міг займатися якимись е, нелегальними справами і е, розбіями, якимись розбірками чи чим. Він е, дуже адекватна, хороша, відзивчива людина, яка допомагає збройним формуванням любим. Що хлопцям потрібно, він все сам купляє за свій власний кошт, возить і допомагає людям.
На засіданні прокурор клопотав, аби підозрюваного взяли під варту на шістдесят днів. Сторона обвинувачення певнить, доказів зібрано достатньо для оголошення підозри, а ще є ризики, що чоловік ухилятиметься від правосуддя.
Зазначені кримінальні правопорушення на даний час підтверджуються зібраними Органом досудового розслідування доказами, в першу чергу це матеріалами негласних слідчих розшукових дій. Ні в якому разі не зменшуючи його заслуги перед Збройними силами зараз військовий час. Ми розрізняємо, шановний суд, корисну діяльність Платона, Агеєва Платона і безпосередні кримінальні правопорушення, до яких він причетний.
Сам підозрюваний каже, у момент, коли був здійснений напад, на місці події його не було, і це підтверджують свідки.
Звинувачую в тому, ніби я спочатку, як слідство вважало, побив та забрав гроші. Потім слідство почало вважати, що я віддав гроші, побив, а потім їх забрав. І четвер, третій варіант, те, що ця людина виграла як нібито на моєму незаконному е, е, гральному бізнесі ці кошти, я е, йому віддав ці кошти, побив, а потім забрав. Це повна маячня. Жодних, жодних доказів по справі, які б конкретно вказували на мене, немає. Свідки самого слідства кажуть, що вони мене бачили в приміщенні кафе, але які, які я вчиняв або не вчиняв ніяких злочинів, вони підтвердили, що я не вчиняв нічого. Я просто знаходився в, в кафе, відпочивав з друзями. Все. Оце всі докази, які є у слідства.
Водночас адвокат зазначає, номери телефонів, по яким нібито зідзвонювалися фігуранти справи, різняться.
Орган досудового розслідування чомусь взяв за основу номер телефона з закінченням дев'ятсот дев'яносто один. Прошу врахувати. При цьому сам потерпілий вказує в своєму допиті, що даний номер належить не Агеєву, а іншій особі з ім'ям Костянтин. Тому незрозуміло, яким чином орган досудового розслідування збудував форму взаємодії та поклав в основу участь Агеєва в даних кримінальних діяннях виключно на номеру телефону, який не належить останньому.
Та й про існування грального бізнесу Платон Агеєв усе заперечує.
Немає у слідства доказів моєї, мого збагачення. Їх нема, їх не може бути, тому що я ніякого відношення до грального бізнесу не маю. Вони в односторонньому порядку розслідують діло. Про це каже той факт, що з е, квітня місяця цього року я ні разу не був, е, ні разу не, мене не допрошували, зі мною не розмовляв ніхто взагалі. Я навіть не знав, що є це кримінальне провадження, де вони були чотири місяці.
Втім, прокурор все ж наполягав, аби суд взяв під варту підозрюваного, адже він як волонтер виїжджає за кордон за благодійною допомогою.
І може чкурнути геть. Платон же певнить, що нікуди втікати не збирається, а у випадку, якщо його із зали суду виведуть в кайданках, військові лишаться без допомоги.
Пророблена величезна робота, потрачено е, дуже велика сума грошей на наших хлопців, на наших захисників. І не просто я скинув на счет гроші, а сам купував і сам відвозив не безпосередньо до передової. Нікуди не збігаю, Україна – це моя країна. Е, Я не збираюся, якщо навіть я і е, захочу кудись виїхати за кордон, то це тільки для того, щоб взяти там автомобіль, взяти гуманітарку та приїхати назад до себе.
Підтримати волонтера прийшли військові, яким він допомагав.
Ми новосформований батальйон дев'яносто п'ятої бригади, і у нас було багато проблем, і з яких Платон більшу частину допоміг вирішити. Тому ми дуже благодарні і чому ми сюди прийшли, щоб його підтримати в таку хвилину. Там суд розбереться, хто там е, прав, хто винуват, як кажуть.
Врешті-решт, суд відмовив у клопотанні прокурора та відпустив підозрюваного на поруки командиру, де нині проходить службу Платон Агеєв. А ще зобов'язав здати закордонний паспорт у міграційну службу та вчасно з'являтися до суду.
Чотири нагороди в мене є за АТО. Чотири. Дві за Конго. Мій екіпаж добирався цілими, здоровими, без, без поранень.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Ігор Фортельний демобілізувався і, попри проблеми зі здоров'ям, чоловік у перший день повномасштабного вторгнення знову кинувся воювати і вступив до лав тероборони Софіївської Борщагівки. Коли ж Зе Се У видворило окупантів від столиці, військовий вирішив – час відкривати власну справу і тим самим тримати економічний фронт. Ремонт у кафе родина робила своїми силами.
Ми прийшли з сім'єю, оприділились стиль. Сама перша і велика головна задача це була змонтувати витяжки, тому що так як жаряться чебуреки, це повинно бути чисте повітря. Барна стійка виміряна, сама розкроєна і в епіцентрі порізана, а потім це все зібрано було власноруч. Створені були дивани, пошиті подушки власноруч сім'єю, наповнені піддони, під піддони було створено.
Чоловік зізнається, надихнула на створення сімейного затишного закладу його дружина, яка завжди радувала родину різноманітними смаколиками.
Дружина готувала, і ми куштували цю смакоту, і ми хотіли також донести і подати людям ці вкуси, ці смаки. Прийняли рішення попробувати себе на ярмарках, появилися в нас свої клієнти і вирішили, що зробимо кав'ярню чебуречну.
Пані Людмила зізнається, чебуреки – це її фірмова страва. Втім, коли із чоловіком вони створили власний заклад, стала вдаватися до експериментів.
Готовлю чебуреки ще з самого дитинства. І чебуреки ще готувала моя мама. Маю свій секрет.
які подобаються людям. Завжди готувалося традиційний. Це свинина, зелень. Вирішили ввести ще курка, сир та гриби. Таке спробували, нагадує шаурму, але ніжніше.
Роботи у закладі ще не завершені, розповідає чоловік. Як переселенець Ігор подав заявку до Українського ветеранського фонду Мінветеранів і таким чином отримав мікрогрант. На ці кошти вже мають плани.
Якщо ви бачили фасадна сторона, вона у нас без зонтиків, без е, покриття, тому е, сторона сонячна, ми хочемо її іменно ці кошти використати на два дивана, е, ну, типу такого плану, як у нас, е, з подушками м'якими, з матрасами, і або два, е, дві парасольки великих, або зробити накриття.
Мікрогранти в Україні вже отримали кілька десятків людей, які змогли повернутися до бізнесу навіть під час війни.
Податися на таке відшкодування витрат для ведення підприємницької діяльності людина, яка є або ветераном, або членом родини ветерана, і це підтверджено документально, і при тому вона є внутрішньо переміщеною особою. Тобто людина приходить на сторінку Українського ветеранського фонду або на сайт, в формі подає свої документи, а також документи, що підтверджують, що людина є фізично підприємцем, і чек, накладна або інший документ, який підтверджує, що людина після двадцять четвертого лютого, тобто від моменту настання режиму воєнного стану, придбала щось для ведення свого бізнесу. І тоді ми зможемо за наявністю коректних документів відшкодувати суму до двадцяти тисяч гривень.
Підприємець колегам по кухні теж радить після демобілізації відкривати власну справу і готовий розповідати про усі тонкощі та ділитися досвідом. У цьому ж закладі постійно діють знижки для ветеранів, учасників бойових дій та бійців територіальної оборони.
На сьогодні це перший об'єкт в Україні, який буде відбудовуватись за допомогою фінансування уряду іноземної держави. Давайте.
Без перебільшення історична подія для нашої держави відбулася на Житомирщині. В прикордонному Овручі заклали капсулу на місці, де Естонія побудує для українських діток модульний садочок.
Uh, when I met President Zelensky in March, uh, he made a pledge that uh, European countries would take uh, under the uh, friendship cooperation uh, particular region in Ukraine.
Коли я зустрів президента Зеленського у березні, він переконав, що європейські країни могли б узяти під своє дружнє крило конкретний регіон України, і Естонія зробила вибір.
And uh, Estonia has made a decision.
Ми збираємось беззаперечно підтримувати Житомирську область у реконструкції.
Uh, we are going to be in uh, tightest uh, dialogue with uh, uh, Zhytomyr Oblast uh, to help in uh, reconstruction.
Символічно я заклав наріжний камінь до першого проєкту – дитячого садочка в Овручі, але будуть більше проєктів. Ми плануємо інвестувати в область і надалі.
As a symbolic sign, uh, I just uh, put a, a cornerstone uh, to the first uh, project, uh, a kindergarten uh, in Ovruch.
But there are going to be uh, continued uh, projects.
Закласти капсулу майбутньому поколінню не завадила ні злива, ні повітряна тривога. Втім, вона нагадала, в яких умовах нині живе Україна і наскільки важлива зараз підтримка європейських партнерів. Єдине, чим буде відрізнятися садочок в Овручі від естонського, в проєкті розроблять і будівництво бомбосховища для дітей. Аби в Україні стартувала велика відбудова, чиновники доклали чимало зусиль. Візити в зруйновані міста та кількамісячні переговори у Талліні дали перші результати.
Дуже символічно, що перший об'єкт в Україні – це дитячий садок. Тобто дитячий садок – це майбутнє, це діти, це продовження нашого роду. Символічно те, що перший об'єкт – це не об'єкт зруйнований, а об'єкт нової інфраструктури. Є гарантійний лист уряду Естонії, є вже виділені кошти Естонії для будівництва цього дитячого садочку. І, власне, зараз відбуваються проєктні роботи, і ми очікуємо швидкого будівництва цього дитячого садочку. Звичайно, що є питання безпекової ситуації, і зрозуміло, що ми будемо спільно з військовою адміністрацією, уряд Естонії буде зважати на цей чинник.
Загалом на Житомирщині росіяни зруйнували сімдесят садочків та шкіл. Дитсадок в Овручі став першим із п'ятнадцяти об'єктів інфраструктури, які військова адміністрація подала на розгляд уряду Естонії. На черзі мости, зруйновані під час окупації частини області.
Я думаю, що найближчим часом Естонія озвучить наступний об'єкт, тому крок за кроком ми рухаємося до відбудови України, до відбудови Житомирщини. Я переконаний, що спільно з такими надійними партнерами, які поряд з нами, з Естонією і з іншими країнами, звичайно, що ми відбудуємо Україну. І важливо сьогодні розуміти, що і в політичних питаннях, і в санкційних питаннях, і в питанні озброєння Естонія перша в своїх рішеннях, перша в допомозі України і відповідно до відсотку В В П найбільше допомогла Україні сьогодні Естонія. Символічно, що перший об'єкт, який розпочинається будівництво, це також Естонія.
Шаленими емоціями вчора був наповнений головний стадіон у Житомирі. На полі зійшлись одні з найсміливіших спеціальних служб міста – рятувальники та патрульні. Зібрала їх тут одна спільна мета.
Головна ж мета і ціль цього матчу була зібрати кошти для Збройних сил України. Ми це бачили, як у скриньку люди гроші, скажімо так, кидали. І ми сподіваємося, що кожна гривня вона допоможе придбати якісь, якусь ще амуніцію чи будь-яке спорядження, яке буде наближати нашу перемогу.
Організатори кажуть, такий матч – ексклюзив, адже раніше такі команди ніколи не протистояли одна одній. Ідея гри виникла раптово, однак учасники відгукнулись на неї досить швидко.
У нас такий час, що це все так легко працює, що мені просто потрібно було зайти в Д С Н С, за хвилин п'ять погодити, з поліцією так само, і все, матч готовий. Тобто зараз такі часи, що у всіх одна мета, одна ціль, і всі ми так оперативно згуртовуємось, працюємо, і це дуже Дуже мотивує, і я пишаюся нашою нацією.
Глядачами цього унікального футбольного протистояння стало більше семисот людей. На трибунах за грою спостерігали як дорослі, так і діти. І дійсно, подивитися було на що. Гра закінчилась рахунком три нуль на користь рятувальників. Усі голи було забито у першому таймі. Двічі у ворота противника влучив Віталій Коваль. Учасник каже, у футбол грає періодично, однак на такий результат його надихнула мета матчу та бажання допомогти нашим захисникам.
Два гола, це, я ж кажу, це тому, що була підвищена мотивація на сьогодні. Це більше, ніж товариська зустріч, тому що ми починалося все від чуєш ти гімн, все від цього починається, тебе заряджає, ти знаєш ціль цього матчу, ти знаєш мету цього матчу. Дай Бог, щоб те, що ми тут сьогодні робили, хоч якось принесло користь і хлопцям, і всім нам, і побистріше ми вже, щоб тут були заповнені трибуни хлопців наших військових, щоб вони повернулися здоровими. І ми вже зіграли ще такий самий матч, але вже тільки заповнений з військовими на трибунах.
Попри поразку, задоволена матчем залишилась і команда патрульних. Кажуть, грали добре та не без проблем. Однак головним вважають не рахунок на табло, а участь, адже так принесли користь нашим захисникам.
Благодійна організація нас запросила прийняти участь, і ми повинні це були зробити, підтримати Збройні Сили України і зробити все для них, як щоб було найкраще. В цілому ми гарно зіграли, дуже крутий матч. Дякую, що люди прийшли, багато людей підтримали.
Ще до початку матчу вдалося зібрати десять тисяч гривень, які були передані від спонсорів заходу. Та в результаті загальна сума склала понад тридцять тисяч. Таким закінченням гри організатори надихнулися ще більше. Тож невдовзі на нас чекає ще один благодійний поєдинок між волонтерами та бійцями славетної дев'яносто п'ятої бригади. Слідкуйте за новинами. Анна Чепель, Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал С К один.